Який тупий лайфхак насправді спрацював? Якщо ви переїхали в інший штат і хочете навчатись в державному університеті, вам потрібно пожити в штаті рік, перш ніж вас вважатимуть резидентом. Вартість навчання набагато вища для нерезидентів. Я прочитав написане дрібним шрифтом. Там йшлось про те, що якщо у вас є власний бізнес, то вас одразу вважатимуть резидентом. Я отримав ліцензію на ведення бізнесу для своєї нової компанії «Зелені пальчики», косив сусідські газони і заощадив купу грошей. Я часто жартома принижувала себе аж до того дня, коли зрозуміла, що почала в це вірити. Одразу ж почала казати собі: зачекай, та пішла ти, ти не ідіотка, ти насправді розумна, чи щось таке, щойно починала себе ображати. І це спрацювало. Я повернула впевненість у собі. Ви можете навчити своїх улюбленців нагадувати вам про прийом ліків. Якщо ви будете давати коту або собаці ласощів один і той самий час щодня, вони не дадуть вам забути, що настав час смаколиків. Тримайте свої ліки біля їхньої шафки з гостинцями, щоб ви обоє отримували частування в один і той самий час. Тримаючи коліна нижче стегон під час сидіння, ви зможете сидіти прямо і відчувати себе комфортно. Я часто готую на грилі, і у мене виникали проблеми з прилипанням їжі до решітки. Моя дружина показала мені відео, де хтось натирає половинкою картоплі решітку перед тим, як готувати, пояснюючи це тим, що картопляний крохмаль тимчасово зробить решітку антипригарною. Я спробував і був приголомшений тим, наскільки добре це працює. Ідеальні відбитки гриля щоразу і жоден шматок м'яса не прилипає до решітки. Тепер я роблю це кожного разу, коли використовую барбекю. Коли хтось, кого ви любите або поважаєте, робить щось, що збиває з пантелику, уявіть найбільш сприятливе для нього можливе пояснення і уявіть, що це правда. Перш ніж рефлекторно злитись, зачекайте, поки дізнаєтесь причину цього вчинку. Можливо, це звучить безглуздо, але мені здається, що це кардинально змінило моє життя. Розчісування мого довгого волосся, яке легко заплутується перед тим, як прийняти душ, значно полегшує догляд за ним після миття. Зберігання відповідних засобів для прибирання в тих кімнатах, де вони будуть використовуватись, значно полегшує швидке прибирання, а отже зменшує потребу в великому жахливому прибиранні пізніше. Якщо ви хочете обмежити імпульсивні покупки в інтернеті, створіть сторінку зі списком бажань, куди записуйте все, що хочете придбати. Виберіть один день тижня, коли вам дозволено купувати речі. До того моменту, коли ви доберетесь до цього дня, вам же перехочеться купувати половину речей зі списку бажань. Мій день – понеділок.
Приділіть від двох до десяти хвилин прибиранню оселі перед сном. Наступного ранку ви почуватиметесь набагато краще, не дивлячись на весь той мотлох та справи, які вам ще треба зробити. Я намагався стати більш позитивним загалом, тому почав з малого, просто хвалячи кожен фургон Ford Transit, повз який я проїжджав. Десятки разів на день я казав собі: йой, який гарний Ford Transit. Я обрав цю машину через жарт Джеремі Кларксона з Top Gear, який почув багато років тому. Відтоді я почав частіше робити компліменти іншим і знаходити більше позитиву в повсякденному житті. Коли народилась моя перша дитина, нам з дружиною довелось на деякий час переїхати до її батьків. Вони мене просто з розуму зводили. Це типові нігерійські бабуся й дідусь, які активно беруть участь у житті своїх дітей. Я сходив до психотерапевтки, і вона запропонувала мені перетворити осуд на цікавість, тобто не поспішати злитись на те, що вони роблять, наприклад, мають свою думку про кожну можливу дрібницю, особливо щодо нашої дитини. Натомість спробувати замислитись над тим, звідки береться така поведінка. Виявилось, що моя теща просто неймовірна, і без неї у нас не вийшло би впоратись з дитиною і несподіваними близнятами. Її любов і турбота про наших дітей безумовна, і вона робить це не з обов'язку. Вона вважає їх своїми дітьми і своєю роботою. Нам дуже пощастило в цьому плані. Вранці, приймаючи душ або одягаючись, подумайте про те, за що ви вдячні. Це допоможе вам розпочати день з кращим настроєм. Немає гарантії, що це збережеться надовго, але допоможе почати. Якщо вам здається, що ви всіх ненавидите, поїжте. Якщо вам здається, що всі вас ненавидять, лягайте спати. Якщо ви відчуваєте, що ненавидите себе, прийміть душ. І якщо ви відчуваєте, що всі ненавидять один одного, припиніть скролити. Тримаю лише фрукти в якості перекусів біля комп'ютера. Коли я сиджу за столом і найближче до мене лежить яблуко, мені зазвичай ліньки вставати заради чогось менш корисного. Роблю звук чи рух, що запам'ятовується, коли замикаю двері, вимикаю плиту чи зачиняю вікно, щоб потім не панікувати, згадуючи, зробив я це чи ні. Звук, який супроводжує, добре запам'ятовується, і я повторюю його лише тоді, коли виконав певну дію. Певна кількість сліпої впевненості має велике значення. Позиція «я впораюсь» заведе вас дуже далеко. Закінчили гратись на пляжі і готові йти додому? Нанесіть дитячу присипку або кукурудзяний крохмаль на шкіру з піском, і він змиється набагато легше. Для цього ми тримаємо в багажнику автомобіля дитячу присипку в маленькій упаковці.
Всім відомо, як багато компаній намагаються використовувати моделі обслуговування за підпискою, і майже кожна компанія, яка це робить, надасть вам знижку, якщо ви спробуєте скасувати підписку. Ікс ем коштує двадцять чотири долари на місяць. Коли я спробував скасувати підписку, вони знизили її до шести доларів на місяць на один рік. ейч бі о Max сімнадцять доларів на місяць. Коли я намагався скасувати підписку, вони знизили її до восьми доларів на місяць. Netflix п'ятнадцять з половиною доларів на місяць. Знизили до одинадцяти доларів на місяць. Gym знизили з тридцяти до п'ятнадцяти. Це близько п'ятдесяти зайвих доларів на місяць лише за кілька телефонних дзвінків. Вам пропонують так звані акційні тарифи. Через певний час вони автоматично повертаються до старих. Все, що вам потрібно, це зробити нотатку в телефоні, щоб знати, що ваша акційна угода скоро закінчиться, і зателефонувати знову. Позитивне мислення, візуалізація мого майбутнього життя, навіть якщо це лише наступний день. Висловлювати вдячність на ділі або словами, комусь або собі. Віра в достаток, віра в те, що все станеться в потрібний час. Бонус – усвідомлення того, яку енергію я приношу в кімнату, коли входжу в неї. Це дуже допомогло впоратись з тривогою та обмежувальними переконаннями. Це щоденна інвестиція, це як відвідування ментального спортзалу для мого психічного здоров'я. Я записував усі свої лекції в коледжі на касету, а потім переписував їх в основний зошит. Я зберіг ці зошити і віддав своїм дітям, коли вони вступили до коледжу, оскільки багато з них досі актуальні для їхнього курсу навчання. Кілька разів на тиждень перед сном я слухаю медитації для сну. Майкл Сілі – один з найкращих. Мій внутрішній голос перетворився з критичного на доброзичливий. У мене з'явилась впевненість. Я вступила до коледжу у п'ятдесят один рік. Я почала ходити на психотерапію. У моєму домі чистота і порядок. У мене досить важкий Пе Те Ес Ер після тридцятирічного шлюбу, де я зазнавала насильства, і це неймовірно змінило моє життя. Відсторонитись від усього і по-справжньому не перейматись, за винятком кількох речей, про які я вирішив турбуватись дуже сильно. У мене неодноразово вростали нігті на ногах. Лікар видаляв їх і обіцяв, що вони не вростатимуть, але все поверталось через деякий час, аж поки не опинився на сімейному різдвяному святі і не заговорив з далеким дядьком, якого не бачив багато років. Я розповів йому про свою ситуацію. Він сказав мені, що потрібно вирізати маленьку В посередині нігтя на великому пальці ноги, і я позбудусь своєї проблеми. І це, бляха, спрацювало.
Я спробував і вже більше двадцяти п'яти років не бачив жодного врослого нігтя. Моє найкраще припущення, чому це працює, полягає в тому, що ніготь витрачає енергію на заповнення В замість того, щоб рости в бік пальця. Сподіваюсь, хтось із розумників підкаже мені справжню причину, як це працює. Це не дурниця, але практика доводить до досконалості. Ваш вчитель фортепіано намагався вбити цю істину у вашу голову, щоб змусити практикуватись, але вона справді працює, до того ж практично у всьому. Не вмієте готувати – спробуйте. Намагайтесь багато разів, тренуйтесь, незабаром у вас все вдасться. Не можете розмовляти з дівчатами, бо соромитесь – практикуйтесь. Не вмієте жартувати – тільки практика. Зв'яжіть кінці зубної нитки разом, щоб вийшла петля. Так її легше тримати і маневрувати, ніж просто намотавши на пальці. Студентам коледжів, якщо ви перебуваєте у великій аудиторії, сідайте так, щоб викладач міг добре бачити ваше обличчя. Зацікавлено дивіться на викладача, коли він читає лекцію, і відповідайте, коли це доречно. Відвідуйте їх в робочі години. Проявіть щирий інтерес. Це принесе дивовижну користь. Викладачі витрачають свій час та енергію, намагаючись взаємодіяти зі студентами, і в більшості випадків вони не отримують нічого натомість. Це виснажує і розчаровує. Якщо ви станете знайомими для них і підтримаєте їхні зусилля, вони згадають про вас, коли з'являться якісь пільги. Під час навчання в коледжі я допомагала одній професорці в лабораторії і стала асистенткою на чотири курси. Мене звільнили від іспиту, я отримала оплачувану роботу на кафедрі на неповний робочий день і пройшла чудове стажування. Спробуйте і ви, це варте вашого часу. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А про які неочевидні робочі лайфхаки знаєте ви? Напишіть в коментарях.